Моє вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. У Кривому Розі навіть у воєнний час бізнес продовжує розвиватися. Місцеві підприємці отримують грантову підтримку від держави та міжнародних організацій. Завдяки цьому створюються нові робочі місця та зберігається економічна стабільність міста. У районних виконкомах працюють проєктні офіси, де можна отримати консультації та допомогу в підготовці заявок. Кожен грант – це реальна можливість втілити бізнес-ідею в життя. Такі приклади у цьому сюжеті.
Це Константин, підприємець і ветеран. З початку повномасштабної війни він став до лав Збройних сил України, а після повернення до мирного життя вдосконалив власний бізнес завдяки програмі «Я ветеран». Отримані майже півмільйона гривень він вклав у розвиток кафе, придбав нові меблі для тераси, оновив обладнання і знову зміг приймати відвідувачів.
Я займаюся бізнесом ще з двохтисячних років. Цей заклад солі існує з двохтисячного року, має вже ну, таку велику історію, динозавр, можна так сказати, бізнесу. Ну, займаємося цим, громадське харчування. Конкретно ми витрачували кошти на придбання меблів, яке б дозволило, ну, на, наразі в літній період збільшити посадкові місця і додаткове, ну, скажімо так, комфорт.
Ще один приклад успішного використання грантових можливостей – бізнес Людмили. Її мережа квіткових магазинів «Садовий дім» та «Світ рослин» отримав підтримку від уряду Люксембургу. Завдяки гранту вона встановила сонячну електростанцію. Це зробило бізнес енергонезалежним та дозволило зберегти робочі місця для п'яти працівників.
Це зараз дуже необхідно. Кошти витратили на сонячну станцію гібридну трьохфазну двадцять кіловат. Воно використовується, да? Ми зараз взагалі вже тільки працюємо на, на цій станції. Дуже е, зараз таке же время в нас, воєнний стан, і воно дуже-дуже актуальне для підприємців.
У Кривому Розі вже понад вісімсот підприємців отримали грантову допомогу. Це більш ніж двісті двадцять мільйонів гривень інвестицій у розвиток місцевого бізнесу та понад сімсот п'ятдесят нових робочих місць.
Місто все робить для того, щоб могли отримати гранти наші підприємці, котрі е, бажають розвивати свій бізнес, і тому ми по багатьом напрямкам допомагаємо нашим е, підприємцям. Це і є робота, я ветеран, і працюємо з нашими закордонними партнерами і з Великим Герцогством Люксембург, котре теж нам допомагає.
У Кривому Розі навіть у воєнний час бізнес не зупиняється. Підприємці відкривають нові справи, розширюють вже існуючі і створюють робочі місця. Все це стало можливим завдяки грантовим програмам, які допомагають і досвідченим бізнесам, і тим, хто лише мріє розпочати власну справу. У кожному районному виконкомі працюють проектні офіси, де підприємці можуть отримати допомогу та консультації у підготовці заявок на гранти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Нікопольський та Синельниківський райони під ударом ворога. Російські окупаційні сили били по Нікопольщині з залученням дронів «Камікадзе» та скидів боєприпасів з Б П Л А. Під прицілом опинилися місто Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. В Покровській громаді Синельниківського району зафіксували влучання. Поранення отримав двадцятидев'ятирічний чоловік, його життю наразі нічого не загрожує. В небі над областю збили два російські безпілотники. Напередодні ворог продовжив тримати в напрузі мешканців Нікопольщини. Ударів з гармат великого калібру та еф пі ві-дронів завдав по Нікополі, Марганецької, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Одна людина загинула. сорокадев'ятирічна жінка отримала поранення. Пошкодження дістали три приватні домоволодіння, дві господарські споруди, одна побита. Суттєво потрощені вісім помешкань, дісталось гаражу та інфраструктурі. В Синельниківському районі ворог бив безпілотниками по Межівській та Петропавлівській громадах. Виникли займання в двох приватних домоволодіннях. Пошкоджені вантажне авто та мікроавтобус. Дев'ять людей вбила Росія у Костянтинівці за минулу добу. Вісім людей загинули після обстрілу ствольною артилерією. А від атаки еф пі ві-дронами загинула ще одна жінка. Пошкоджено шість багатоповерхівок, десять приватних будинків, крамницю, черговий це-, торговий центр, п'ять торгових павільйонів та дві автівки. Загалом у регіоні загинуло одинадцять людей. На Харківщині вночі внаслідок ударів безпілотників ворога постраждали п'ятеро людей. У Чугуївському районі у селі Козача Лопань загинув п'ятдесятирічний чоловік. Зруйнована цивільна інфраструктура. На Одещині російські війська цієї ночі завдали удару по місту Б П Л А. Спалахнула пожежа у складському приміщенні, пошкоджений вантажний автомобіль, сто тридцять три обстріли по сорока одному населеному пункту у чотирнадцяти територіальних громадах пережила Сумщина минулої доби.
Двоє людей поранені, один чоловік загинув. Впродовж доби окупанти завдали чотириста вісімдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків та квартир. Люди не постраждали. В день четвертого вересня обласний центр атакували дроном, четверо людей постраждали. Ще одна людина поранена від атаки еф пі ві в Оріхові. Внаслідок російських обстрілів Херсонщини упродовж доби одна людина загинула та троє поранені. Серед постраждалих поліцейський. У Молодіжному окупанти скинули вибухівку на житловий будинок, де проживав шістдесятирічний маломобільний чоловік. Він загинув. У Херсонському районі в результаті атаки еф пі ві дроном по блокпосту сорокарічний поліцейський отримав контузію. Впродовж доби Миколаївщину атакували еф пі ві дронами, пошкоджені приватні будинки. Люди не постраждали. Мінус вісімдесят чотири російські безпілотники. В нічний час сили української П П О збили та нейтралізували вісімдесят чотири шахеди та Б П Л А-імітатори на півночі, півдні та сході країни. Плюс протягом минулої доби російські окупаційні сили втратили на фронті вісімсот сорок солдатів, двісті шістдесят один Б П Л А, дев'яносто дві одиниці автотехніки, сорок три гармати, двадцять дві крилаті ракети, чотири броньовики, дві ракетні системи залпового вогню та два ворожі засоби П П О. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння військової техніки, а також три артилерійські засоби противника. По всій лінії фронту Сили оборони України успішно відбили сто вісімдесят спроб росіян просунутись вперед. А гаряче було на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за тисячу двісті вісімдесят дев'ять днів російсько-української війни зменшили ворожу орду наступним чином: чотириста двадцять два літаки, триста сорок один гелікоптер, одинадцять тисяч сто п'ятдесят сім танків, двадцять три тисячі двісті сорок один броньовик, тридцять дві тисячі триста вісімдесят п'ять гармат, п'ятдесят шість тисяч сорок п'ять безпілотників, шістдесят тисяч шістсот дев'яносто дві одиниці автотранспорту, тисяча двісті п'ятнадцять засобів П П О, тисяча чотириста сімдесят дев'ять ракетних систем залпового вогню, три тисячі шістсот вісімдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже близько одного мільйона вісімдесяти шести тисяч російських загарбників. восьмого вересня у Кривому Розі стартує другий цього року етап видачі безкоштовних продуктових наборів. У цій хвилі допомогу отримають мешканці, які належать до двадцяти категорій, а це понад двадцять шість тисяч осіб. Загалом у рамках міської програми соціальної підтримки передбачено сорок пільгових категорій, які мають право на таку допомогу. Видача проднаборів проходитиме у двадцяти чотирьох стаціонарних пунктах по всьому місту з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої години. Для віддалених мікрорайонів організують виїзні пункти.
А для маломобільних і самотніх криворіжців доставлять пакунки додому. Усі питання щодо отримання наборів можна поставити безпосередньо у пунктах видачі, у контакт-центрі міста за телефоном п'ятнадцять двадцять або чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять, а також на сайті спілкуйся крапка ка ер крапка гов крапка ю а. Більше півсотні людей шукали у Кривому Розі зниклу шістнадцятирічну Дар'ю Ткачову. Вона зникла на світанку четвертого вересня. Попередньо відомо, що її бачили, коли дівчина бігла по мосту на Зарічному. Подейкують, що вдома знайшли прощальну записку. На пошуки неповнолітньої вийшли небайдужі містяни та правоохоронці. Якщо ви бачили зниклу дитину, терміново телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах, або на лінію сто два. У Кривому Розі діють центри ментального здоров'я. Фахові спеціалісти, психологи допомагають військовим, переселенцям та цивільним мешканцям подолати наслідки війни. Як працюють експерти та яку підтримку можна отримати – у матеріалі Анастасії Співак.
Повномасштабна війна змінила життя кожного українця. Втрати, вимушена міграція, щоденні обстріли – усе це впливає на психологічний стан. Саме для того, аби допомогти людям впоратися зі стресом, у Кривому Розі створюють центри ментального здоров'я.
До кожного пацієнта у нас іде індивідуальна сесія, де ми, сама я, от як психолог, вирішую, скільки потрібно людині пройти сесії для повного її лікування. Вирішуємо ми різні проблеми і сімейного плану, і ті, які пов'язані з війною, особливо вони зараз актуальні і особливо. До нас звертаються всі люди. Ми дуже раді людям. Наше гасло – бути потрібним людям. Ми нікому не відмовляємо.
Тут працюють кваліфіковані психологи і психіатри. До кожного пацієнта застосовують індивідуальний підхід, проводять діагностику, арт-терапію, когнітивно-поведінкову терапію. У центрі допомагають як військовим, так і цивільним.
Повномасштабна війна вплинула на психічний стан населення. З такою ціллю було відкрито Центр ментального здоров'я по всій Україні. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за допомогою виконкому був відкритий центр ментального здоров'я на базі першої лікарні.
З початку року у Кривому Розі діють вже два такі центри. Вони стали частиною всеукраїнської програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?», спрямовані на підтримку ментального здоров'я українців. Місто планує відкрити ще кілька подібних закладів.
Сьогодні за пропозицією управління охорони здоров'я на засіданні координаційної, координаційного центру ми ознайомились з роботою центрів ментального здоров'я, які функціонують в нашому місті, а їх таких два. І дуже цікава і корисна інформація була надана членам координаційного центру задля повсюдження і розширення цієї інформації серед населення міста. Звісно, в умовах воєнного стану, в умовах складної економічної ситуації, психічна, кожна людина потребує відновлення психічного і фізичного здоров'я.
Центри ментального здоров'я – це не лише місце для лікування, а й простір підтримки. Тут людина може знайти розуміння, отримати допомогу і відчути, що вона не залишилась наодинці зі своїми проблемами. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Дві душі, одне натхнення. У Кривому Розі відкрилася виставка. Експозиція унікальна тим, що вона поєднала творчість наставниці з понад тридцятирічним досвідом та її вихованки, яка попри юний вік вже має перемоги на міжнародних конкурсах. Ця виставка – символ спадкоємності поколінь у мистецтві. Подробиці далі у сюжеті.
У Кривому Розі презентували незвичайну виставку «Дві душі, одне натхнення». Тут свої творчі роботи представили викладачка художньої школи номер один імені Олександра Васякіна Світлана Букреєва та її учениця Олександра Гринькова.
Викладаю на протязі вже тридцяти чотирьох років. Рисунок, живопис, композицію, декоративне прикладне мистецтво і ліплення. Я себе позиціоную як викладач, а не художник, то я разом зі своєю наймолодшою вихованкою виставили ми роботи. Діти ж запрошують, вірні, питають, а як ви малюєте? І от я вирішила показати дітям свої роботи на протязі всього, як я починала навчання, тут різні, різні періоди моєї творчості. І останні зовсім свіжі ще шари фарби не висохли.
На виставці представлені десятки робіт у різних жанрах – від живопису і графіки до декоративно-прикладного мистецтва. Викладачка каже, ці роботи – підсумок багаторічного творчого шляху і водночас старт нової мистецької історії її учениці.
Я дуже рада відкрити цю виставку разом зі моєю вчителькою Світланою Олександрівною. Дякую їй, що навчила мене малювати і бачити красу у світі. Також я дякую своїм викладачам Ольгі Івановні та Івану Вікторовичу за підтримку, за те, що за уроки, за навчання, за те, що кожен раз мене підтримували. Також я дякую своїм батькам, моїй матусі, татусю і моїй сестричці за підтримку.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю На папері рідну Україну без війни.
Попри юний вік, Олександра вже має перемоги на престижних українських та міжнародних конкурсах, а також відзнаку міського голови для обдарованої молоді. Вона малює, співає, грає на фортепіано та флейті, займається танцями.
Сьогодні дуже для нашого закладу визначна подія, тому що відкривається персональна виставка двох наших художниць, юної художниці і досвідченої художниці, викладача провідного нашої художньої школи, викладача-методиста Букреєвої Світлани Олександрівни та її учениці Олександри Грінькової.
У школі кажуть, ця виставка – яскравий приклад того, як поєднується творчість учня і наставника, а ще доказ того, що мистецтво не має меж і здатне єднати покоління. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Бойова нічия чотири чотири. Із таким надрезультативним рахунком закінчилась зустріч між легендами еф ка «Кривбас» та еф ка «Дніпро». Товариський поєдинок відбувся на стадіоні «Гірник». Не дивлячись на товариський статус матчу та ветеранський статус гравців, ніхто з команд не пасував. І за найменшої нагоди суперники намагались вивести свою команду вперед. Тож глядачі двобою мали чудову змогу побачити майстерність червоно-білих та біло-блакитних футболістів. Які пристрасті точились на полі та який подальший розвиток ветеранського спорту має бути, спостерігали та дізнавались наші кореспонденти.
Вісім м'ячів на будь-який смак. У товариському поєдинку між легендами еф ка «Кривбас» та еф ка «Дніпро» було не сумно та дуже видовищно. Незважаючи на статус ветеранського, в зустрічі гравців команд різних років, які по собі залишили яскравий слід спортивній історії, на полі було повно боротьби та бажання забрати гру. І хоча дніпряни першими забили м'яч, але криворіжці раз по раз виходили вперед, тримаючи переможний рахунок до останніх секунд. Втім, майстерності гостям не бракувало, тож вони змогли відігратись під завісу зустрічі. Бойовий рахунок чотири чотири.
Дніпро моє рідне, моє рідне місто, моя рідна команда. З нею я був володарем Кубка Федерації, чемпіоном Радянського Союзу. Зараз, як от кажуть, творча відпустка, але з футболом зв'язаний, то що добре, що є ветеранський футбол. Дякую Дніпропетровській федерації футболу і її керівникам, також Криворізькій федерації і її керівникам, хто організував цю зустріч. Дуже цікаво, дуже добре, змістовано. І на такому прекрасному стадіоні, в такому футбольному місці зіграти з ветеранами – це життя.
Учасники обох команд певні, таких зустрічей у ветеранському форматі має бути однозначно більше, адже спорт – це завжди класно в будь-якому віці. А якщо зорганізувати навіть першість, це був би чудовий приклад для підростаючого покоління.
Треба більш таких робити матчів побільше. А ми, як ветерани, ми тренуємося два-три рази на день. У воскресенье також матч буде у нас. Ми в хорошій формі.
В гарній формі.
І саме розвиток ветеранського спорту цілком може і має набути статусу пріоритету в осяжному майбутньому. Все для цього є. Велике бажання, потрібна кількість учасників, спортивна інфраструктура, попередні рішення міської та обласної федерації футболу.
Ми всі розуміємо, що треба з чого-то починати, тому що ми хочемо надалі розвивати ветеранський футбол, як обласна федерація, Криворізька, Криворізького району федерація, також і футбольний клуб «Кривбас». Тому ми об'єднані в цих зусиллях, і це такий перший крок до розвитку ветеранського футболу. Я маю надію, що надалі будуть і такі матчі, і вже будуть якісь образовуватися чемпіонат або інші турніри за участю ветеранів.
Крім ветеранських змагань на низовому рівні, які попередньо планують створювати в нашому регіоні, вже найближчим часом мають актуалізувати питання такої можливості на всеукраїнському рівні в Українській асоціації футболу.
Гра сталася тому, що у вас обрали нового керівника Федерації футболу Кривого Рогу. Ми, ми домовилися провести товариський матч, щоб почати співпрацю. І після цього я говорив з президентом Кривбасу. Він сказав, що з задоволенням приймемо вас на головній арені. Треба не просто там проводити товариські матчі. Ми можемо на УАФі підняти питання, що потрібно робити українську лігу ветеранів. І це ветерани і «Динамо Київ», «Шахтаря» і усіх команд, і щоб це були, може, якісь поїздки навіть не в головні міста нашої країни, а в якісь маленькі, щоб ми розвивали футбол.
Вісім гарних голів, гарний настрій у гравців та вболівальників на стадіоні «Гірник». Все це стало ще одним суттєвим аргументом на користь того, що ветеранський футбол має повне право на своє існування і готовий до нового етапу в своїй еволюції на рівні спеціальної першості. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook та Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.